Вітаю! Одразу хочу попередити, що це вирізка з тренажера 19, тому щоб не марнувати ваш час, хто проходив 19-й тренажер, сміливо пропускайте це відео. Так ось, я впевнений, що багато хто з початківців не розуміють, де береться це haven't та hasn't і чому не вимовляється have been, has been при перекладі, чому де ти був, where have you been? Та є ще одне, де ти був, where were you? Хто хоче розібратися з цим раз і назавжди, пройдіть 19-й тренажер декілька разів, а можливо й 20 разів, щоб зрозуміти це та розставити всі крапки над «і». Тепер потренуємо заперечення та запитання в Present Perfect. Заперечення формується за допомогою have плюс not, haven't і has плюс not, hasn't. He hasn't paid. Він не заплатив. I haven't watched that movie. Я не дивився цей фільм. Ще можливе скорочення I've not. Наприклад, I've not watched that movie. Вважається, що це більше притаманне британському варіанту англійської. Але за статистикою навіть британці у своїй більшості віддають перевагу формі I haven't. У запереченнях часто використовується вираз haven't yet – ще ні, та still haven't – все ще ні. I still haven't bought a present for Brian. Я все ще не купив подарунок для Брайана. Emma still hasn't arrived. Емма все ще не приїхала. It hasn't started yet. Це ще не почалося, не починалося. I haven't been here yet. Я ще не був тут. Запитання, як завжди, ставиться за допомогою винесення have або has на початок речення. Вже ще передається в запитанні за допомогою слова yet, яке ставиться наприкінці запитання. Have you cleaned the room? Ти прибрав у кімнаті? Have you cleaned the room yet? Ти вже прибрав у кімнаті, а тепер на тренажер. Готові? Поїхали. Вона ще не доробила свою роботу. She hasn't done her job yet. Він ще нічого не зробив. He hasn't done anything yet. He's done nothing yet. Вони все ще не говорили з нами. They still haven't spoken to us. Де ти був? Вона тебе чекає. Where have you been? She's waiting for you. Я чув, вона вчора приїхала, але я ще не зустрічався з нею.
I've heard she arrived yesterday, but I haven't met with her. Ти вже снідав? Have you had breakfast? Хіба ти ще не снідав? Haven't you had breakfast yet? Чому ти ще не снідав? Why haven't you had breakfast yet? Я не бачив його останнім часом. I haven't seen him recently. Я ніколи не був за кордоном. I've never been abroad. Ти вже купив машину? Have you bought a car yet? Хіба ти ще не купив машину? Haven't you bought a car yet? Я ніколи не пробував цього. I've never tried it. Скільки ви вже тут? How long have you been here? Ми вже 5 років у Канаді. We've been in Canada for 5 years. Ви вже бували в Данії? Have you been to Denmark? Ще ні, але я був у Швейцарії. No yet, but I've been to Switzerland. Вони все ще не приїхали. They still haven't arrived. Чому ти ще не прийняв душ? Why haven't you had a shower yet? Ти вже чув новини? Have you heard the news? Ви вже заплатили? Have you paid yet?
Зверніть увагу, already теж може вживатися в запитанні. Найчастіше з метою вираження здивування, що щось сталося, як правило, раніше терміну, а не заради самого запитання. Наприклад, ти вже заплатив? Або ти що, вже заплатив? Have you already paid? Але не завжди тільки для цього. Пам'ятайте, що особливо в американському варіанті англійської yet, already, recently і так далі сміливо вживається в past simple, але ми будемо намагатися максимально розмежовувати Present Perfect і Past Simple. Продовжимо. На Tренажер. Ти вже зробив це? Have you done it yet? Нічого собі. Ти вже все зробив? I can't believe it. Have you already done everything? Вони ще не починали. They haven't started yet. Він усе ще не передумав. He still hasn't changed his mind. Ви взагалі бували тут до цього? Have you been here before? Я ніколи там не був. I've never been there. Ви вже знайшли, де зупинитися? Have you found a place to stay? Вона все ще не знайшла роботу. She still hasn't found a job. Скільки вона вже у Швейцарії? How long has she been in Switzerland? Ви вже були у Швеції? Have you been to Sweden? Ні, але я вже бувала у Фінляндії. I haven't, but I've been to Finland. Вони все ще не надіслали документи. They still haven't sent the documents. До речі, ти вже питав її про це? By the way, have you asked her about it? Хіба ти ще не куштував цю страву? Haven't you tried this dish yet? Я ще не відпочивав. I haven't had a rest yet. Вони вже продали свій будинок? Have they sold their house yet? Думаю, це ще не сталося.
I think it hasn't happened yet. Тепер ускладнимо завдання. Вам доведеться розмежовувати ситуації, де за класикою вживається Present Perfect, а де його суперник Past Simple. Адже обидва можуть перекладатися як зробив, був, купив тощо. Тож потрібно навчитися на цьому симуляторі розпізнавати ситуації Present Perfect і ситуації Past Simple, щоб потім за аналогією безпомилково визначити, де який час вживати. Не забувайте про кнопку паузи. Якщо не встигаєте, відповідаємо тільки вголос і голосно. Приготувались? Поїхали. Коли ви бачили його? When did you see him? Він поїхав 5 хвилин тому. He left 5 minutes ago. Коли вона приїхала? When did she come? Вона щойно приїхала. She's just arrived. Ми нещодавно їздили в Китай. We've recently traveled to China. Я вже був у Швейцарії минулого року. I was in Switzerland last year. Вона вже була у Фінляндії. She's been to Finland. Я сьогодні вже пив каву. Мені вистачить. I've already had coffee today. I've had enough. Я пив каву вранці. I had coffee in the morning. Ми все ще не бачили його. We still haven't seen him. Вона щойно бачила їх. She's just seen them. Я не бачив вас на вечірці, де ви вчора були. I didn't see you at the party. Where were you yesterday? Ти знайшов учора ключі? Did you find the keys yesterday? Я ще не знайшов, де зупинитися. I haven't found a place to stay yet. Коли це сталося? When did it happen? Це сталося нещодавно. It's recently happened. Це сталося півгодини тому.
It happened half an hour ago. Ти запізнився. Де ти був? You are late. Where have you been? Де ти був, коли це сталося? Where were you when it happened? Ми дзвонили тобі. Де ти був? We called you. Where were you? Що сталося? What's happened? Нічого не сталося. Nothing has happened. Що вчора тут сталося? What happened here yesterday? Я не був тут уже 4 роки. I haven't been here for 4 years. Коли він поїхав? When did he leave? Він все ще не поїхав. He still hasn't left. Вона поїхала хвилину тому. She left a minute ago. Вони нещодавно поїхали. They've recently left. Вона була там минулої зими. She was there last winter. Я все ще не знайшов свій паспорт. I still haven't found my passport. Ви не дзвонили мені в четвер. You didn't call me on Thursday. Я не говорив із ним сьогодні. I haven't talked to him today. Коли вони жили там? When did they live there? Я ще нічого їй не розповідав. I haven't told her anything yet. Вона нещодавно бачила його. She's recently seen him. Я не знав цього минулого тижня. I didn't know it last week. Ми зустрілися і поговорили про це. We met and spoke about it. Він прийняв душ кілька хвилин тому.
He had a shower a few minutes ago. Коли ти передумав? When did you change your mind? Я ще не телефонував. I haven't called yet. Вона все ще не заплатила. She still hasn't paid. Я повечеряв півгодини тому. I had dinner half an hour ago. Тепер можна підписатися, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступного відео. До зустрічі!